Всім доброго ранку. У мене на сніданок омлет і буряк відварений. Всім смачного, всім гарного дня. Пам'ятаєте десерт, який я робила на Новий рік? Так ми ж його не з'їли, бо чомусь відійшла сироватка, бачите? Я так зараз намагаюся його все ж таки дістати. Чувствую, буду зараз виколупувати. Воздушний, прикольний. Я його нагріла в воді в теплій і намагаюсь. Та-дам! Давай! Опа, пасочка. Клас. А цей прозорий. Який красивіший. З білим, да? Білий красивіший. Зараз буду смакувати, розкажу вам. Почну я з оцього, з біленького, який він має бути. А оці, бачите, сироватки. Слухайте, зі сметани, от який робила мама зі сметани, був найкращий варіант. Оце з кефіру взагалі не так. Сметана мені більше подобається. Ну, теж непогано, але куплю таки сметану і зроблю зі сметаною. Мандарина з молочкою. Так незвично. Здається, що взагалі не має воно якось сочетатися, а реально прикольний смак. <laughs> Молочка з мандариною. Спробуйте, хто не пробував, але зробіть зі сметанкою. Буде класно. Додивляюсь домогосподарку. Друзі, ми з вами знаєте, що готуємо? Щось печінки, яйця і кінзи. <laughs> Цибулі смаженої. Вчора відварила в скороварці печіночку і от зараз вирішила насмажити якихось або оладушок, або котлеток. Ну, коротше, щось, щоб не їсти печінку в печінковому паштеті, а якось сформувати її в щось, що можна покласти в тарілку, з'їсти з салатом, а не з хлібом. Додала яйце, додала кінзу, смажену цибульку зараз додам. От, перекрутила в такий фарш і буду смажити на сковорідці. Пробуємо.
Вообще, не надоїли мої експерименти з їжею, <laughs> з готовкою? Це, мабуть, оладки печінкові так робляться. Я не знаю, треба було хоч рецепт подивитися. Ну, є у мене таке. Щось придумаю і роблю. А мабуть, треба довіряти чомусь досвіду, але так не цікаво. От мені зараз цікаво, що з цього вийде. В принципі, а що з цього може вийти? Печінка готова, вона не сира. Цибуля готова, <laughs> теж не сира. Сире яйце. Яйце можна і сирим <laughs> їсти. Але я думаю, що воно точно за пару хвилин тут запечеться. Та й все. Час під кришечку, потім переверну. Все, чекайте на результат. І підписуйтесь на канал, бо тут у нас шалені експерименти. Не тільки з їжею. От вони. Такі вийшли у мене оладки печінкові або котлетки. Пізніше спробую і вам <laughs> скажу, як воно на смак. А у мене захворів Тоша. Помітила, що він щось не чвірінькає, сидить нахохлений і не їсть. Міняла йому корм, дивлюсь, а він не поїв. А потім знайшла зернятка лущені отам на підлозі, тобто у нього він блював. Так що вже даю йому смекту і бачите, він ось такий засипаючий. Ой, подивлюсь, пару раз дам смекту, може почне сам їсти. Якщо не почне, то доведеться ще й годувати його зі шприцу. У нас же схема відпрацьована, да, Тоша? От. Але я сподіваюся, що я вчасно помітила, вчасно прийняла міри, і ти сам почнеш їсти. Давай, котику, ти зможеш, щоб я тебе не годувала насильно. Ну все, погрілися трошки і хватить. Знову прийшла до нас зима. А мені треба зараз їхати, брати обігрівач у мами з роботи і вести на будівництво, бо там штукатурять і треба, щоб воно сохло, тобто треба, щоб ніч там працював обігрівач. Ех, як не хочеться туди зараз виходити мені. Слухайте, ніфіга собі, як все засипало. Була зранку ще травка і сонечко, і тут бах і замело. -1 зараз, але на вихідні 7-8 передають у нас -10. А в мене якраз в квартирі роблять штукатурку, і треба, щоб все сохло, а воно такий холод. Так що будемо гріти обігрівачем. А зараз там ще у мене ціни комерційні на електрику. Тобто не як в квартирах, а як в комерції, там тариф інший. От. Ну, поки що там не всі документи на будинок готові і так далі. В общем, це все там договори, все це Нормальна практика, <laughs> так і має бути. Хто просто пізніше буде робити ремонт, їм буде трошки дешевше. Але це все дізнається вже коли почав, що там те ще того не вистачає, того не вистачає. <laughs> Надо було починати трошки, можливо, пізніше, а можливо і хорошо, що я вже почала. А завтра приїжджає електрик, теж з ним поспілкуємось, він вже бачив проєкт, вже приблизно сказав ціну. А без матеріалу сказав, десь 18 тисяч буде коштувати, ну, приблизно. От, але плюс ще матеріал, на матеріал там багатенько йде, тому що, ну, кабеля всі ці, вони дорогі. А у мене там електрики багато, прохідні вимикачі, оце все. В общем, воно все додає ще метрів оцього дротів. Тому подивимось, порахує. Якщо дуже дорого, то буду відмовлятись від якихось там привілеїв, таких як майстер-вимикач, знаєте, така штука, або прохідні вимикачі, які там з кімнати в кімнату уходиш і все однією цією виключаєш. Так, запаркуємось. Опять у мене не заводилась машина. Опять я під капотом ковирялась, якісь дроти там пошатала, і воно завелось. Щось десь відходить. Так, припаркувались. От хорошо, ця штучка є, коли камера заднього виду. Ти собі їдеш, і воно починає ще й пікати, коли треба стати. Все, забрала обігрівач я, везу на квартиру. Ой, Саша так допоміг сьогодні. Вчора каже, треба якоїсь там старту 40 мішків і чогось там ще 25 мішків. Я ж в цьому не шарю. Я така: Артем, алло, де це взяти? <laughs> Він каже, я, ну, коротше, брав там, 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 дає мені телефон, я туди дзвоню. Ну, на ОПС там нормальні ціни, типу, дешевше, ніж так в Епіцентрі чи десь в строїтельних магазинах брати. Вони кажуть, ми з 8 числа працюємо. Я до Саші: Саша, де його взяти? <laughs> Каже, ну, я буду зараз на ОПС їхати, теж там йому треба якісь там своє, коротше, щось полагодити, там щось він зламав, уровень свій чи щось таке. Каже, поузнаю. От, знайшов там теж по хорошим цінам, все, дав мені телефон. Потім я позвонила тим хлопцям, які мені вивозили Будівельний оцей, ну, кирпичі, оті стіни вивозили сміття і привозили газоблоки. Позвонила їм, кажу, ви сьогодні зможете доставити це? Вже сьогодні зранку все-таки кіпіш. Каже, зможемо тільки після 15-ї. Коротше, хорошо. Дзвоню туди, кажу, як це все організувати, <laughs> щоб я до вас не їхала? Каже, давайте телефон, хто буде доставку робити. Ну, в общем, вони там друг з другом це созвонились, мені тільки скинули, ну, скільки коштує цей чек. Я собі оплатила, телефонами їх обміняла. Вони всі там, коротше, посозванювались, домовились. Мені зараз написали, що якраз везуть. То це я зараз приїду, проконтролюю, що вони там привезли. Віддам Саші обігрівач. Фух, та якось так швидко все вирішили, що аж я і не очікала, що так все в один день швиденько ми зробимо самостійно. І я прям собою пишаюсь. Щас ще треба оце дотягнути. І що було не під'їхати під під'їзд, а оце стати далеко. Ну ладно, він не дуже важкий, понесу. Це, звісно, мені ще з Сашою дуже повезло. Він такий, знаєте, дуже, ну як, <laughs> ну, коротше, допомагає в якихось таких питаннях, які, в принципі, він міг би сказати, мені треба те-те-те на завтра все. Там, або коли привезете, я буду працювати. А так він проявив ініціативу, поїхав теж там, подізнавався. От, я точно знаю, що він дуже порядний і, ну, знаєте, як воно буває, коротше, з цими всіми ремонтами. А тут надійна людина, мені дуже пощастило, що він у мене є. Опа! І отак можеш його об стінку вперти, отак він у мене і стоїть зазвичай. І все. І буде хорошо працювати. Так. Отут ти почав, да? А що це за штучки?
Я маяки тільки поставив.
А.
Це маяки.
Ага. А що таке маяки? Ух ти. Скільки їх? А, це щоб вирівнювати стіну рівно було, да?
Ну да.
Все, тепер поняла. Оце стільки буде закладатися. Бачите, які криві стіни. Скільки сюди матеріалу треба буде. Знов все так ідеально співпадає у мене. Тільки привезла обігрівач, пишуть мені на Viber, ми вже внизу, відкритий під'їзд. Зараз якраз запущу, все загрузять, розплачусь, і я вільна. Одна година, і я все прийшала. Ну і півранку. І трошки нервів. Вигружаємось.
Оце цим будуть стіни рівнять старт і ще якась штука друга. Я скоро буду шарить в стройки, <laughs> як прораб. Бачите, обшивають ліфти спеціально, коли ремонти роблять всі масово, щоб нічого не пошкодить. Везуть останню партію. Це капець, оце зайняло 40 хвилин вигрузити з машини до ліфта і потім партіями в ліфт. Ще ж не можна все зразу загрузити, грузоподйомність там є. І вони загружають по, ну, там, на скільки-то кілограм. І туди-сюди. І зараз ще звідси до квартири мають перенести. Так що така робота не хитра, але капець, яка фізично важка. Іде сніг. Такі сніжинки великі. Знов я замерзла, як цуценя. Холодно в квартирі з обігрівачем і без. Все одно там холодно. 1200 гривень я заплатила за доставку. Мама запросила мене на вечерю, але заїхала я додому, бо коли уїжджала, бачила, що Тоші хірово. Ніфіга він не їсть, і я вже зварила рис. Зараз буду його годувати зі шприцу, тому що інакше він сам не поїсть. Ось сидимо, засинаємо, не їмо. Да, Тоша? Help. Таблички help не вистачає у нього тут. Ось, бачите? Пусто. Водичка. Де какашки? Що то за водичка замість какулік, а? Ташунька, іди, моє сонце, сюди. Злазь. Злазь, злазь, злазь. От же ж не любиш ти. Вниз. Тоша, давай, вниз. Не достаю я його тут, не можу. О, змогла. Незручно дуже брати його. <laughs> Лапкою чіпляємось, да. Ну, Ташунечко, ну ти ж знаєш, що все буде добре. Ти ж знаєш, що Вікочка про тебе зараз попіклується. Отак от щось будемо їсти. Беремо раз. Тут у нас рис.
Два. Ай-яй-яй-яй-яй. Проковтнув? Молодець. Молодець, моє сонечко. Давай. Ням-ням-ням. От так от. Крупінки попадаються. Ковтай. Да, от так. Моя зайка, молодець. Навіть пожував трошки, да? Жуй. Не випльовуй. Молодець. Мій пташка, молодець. От так, от, от так. Оп. І ковтаємо. Да? І ковтаємо, ковтаємо. От так. <laughs> Молодець. Да, ще давай. Я зараз уйду, а ти тут, щоб мені поправлявся. Давай, давай. От так от. Був як огурчик, коли я повернусь. Огірочок. Бодрячком, хорошо? Давай, ще трошечки надо. Не викручуйся. Опа. Отак. Молодець. Да? Бачиш? Як хорошо. У нас з тобою все відпрацьовано. Да? Все відпрацьовано. Ковтай. Ковтай, ковтай. Не роби вигляд, що ковтнув. Я знаю, в роті тримаєш. Тримаєш чи ковтнув? Ковтнув. І останній раз. Ой-ой-ой, рісінка в глазик попала. Давай, нямсь. І все. Ой, молодець. Все. Умнічка мій. Ти поїв? Тепер іди попий. Іди попий тепер. Клювік треба помить, бо буде отут засохне рис. І буде потім, да, отам от треба прибрати. Одужуй.
А я беру до мами десерт і котлетки печінкові.
Я прийшла, мами з Кеті не було, вони гуляли. У мене є ключі, я собі зайшла тихенько. Мама приходить з Кеті, і у неї случається припадок.
Тому що вона унюхала під під'їздом, що вже я тут, мабуть.
В неї ще в коридорі припадок був.
Ви б бачили, що вона тільки що робила. Да?
Хватай ее, хватай.
Та не надо, не хватай.
Де Віка, хватай. Хватай її, хватай, да. Віку, да, и тряпочки, все, боже, радость. Радости, помни штаны, да. Да, и жрать надо, да?
А я принесла котлетки.
А в мене м'ясо в духовці.
Котлетки я принесла і десертик ось той, що робила на Новий рік, так ми його не з'їли.
Ага.
А котлет тобі теж одна є. Одна, та. Одну спеціально для тебе.
Все, Кеті, значить.
Взяла 5. По дві нам і одну тобі.
Да, значить, одну тобі, да.
А який у нас красивий стіл, ви подивіться. Боже, тушкована капуста.
Ти обіцяла Кеті.
Обожнюю тушковану капусту, яку мама готує. Дуже смачно у неї.
Ой, це не знаю.
Кеті, да, то тобі від мене.
Не така, як мама готує, бо це була квашена капуста, я не з'їла.
А, квашена смажена капуста. Це ще краще.
Так, Кеті. А ну, убрала нос.
Убрала нос, нормально? Даю котлету, убрала нос.
Все. І все, і не підходь до столу.
Так, продовжуємо. Це супер. До речі, у мене є багато квашеної капусти, яка перекисла. Точно, я її посмажу.
Ну, це ж в мене трохи перекисло.
Да, це мої котлетки. Я, до речі, пробувала, дуже смачно. Я зварила печінку, мама, додала туди яйце, додала смажену цибулю і посмажила. І у мами свинина запечена.
Да.
Перше таке, мені здається, у тебе буду куштувати.
Да, я вперше його і робила.
Да? Зараз спробуємо. І дуже смачні оці помідорчики.
Так.
Це прислала Юля. Про Юлю багато ви знаєте з маминих влогів. Так, ну що? Спробуй котлету. Прокоментуй, будь ласочка.
Спочатку пробую котлету, а потім все інше.
Да, давай. Я шукаю способи їсти печінку не на хлібі, як паштет.
Дуже смачно, тільки недосолена.
Недосолена. Тут я з тобою теж згодна. Нічого собі, воно ще з грибами ще.
Угу.
Боже, з лисичками.
З лисичками, да.
Лисички теж від Юлі.
Да.
Юля живе в лісі, вони туди переїхали.
Війна.
Да, бо так було безпечніше в їхньому випадку. І у мами тепер лисички в великій кількості. <laughs> Юля збирає, мамі відправляє. Як тобі котлетка, Кеті?
Угу. Все, Кеті, на место. Все.
Щось вона розстроєна. Так, пробуємо капусту.
Конечно, расстроена, бо мало. Смачна капуста, да. Я вже попробувала.
Блін, вообще клас.
А м'ясо?
Ото?
Всім смачного.
Мясо це вообще. Достаю. Давай, зайчик. Он. Угу.
І так лапки ж нижні так стоять рівнесенько, рівнесенько.
Так, все, Катя, боже, в слюнях, мама.
От так от. Сніжок продовжується і хрустить під ногами. Клас. Все, йду додому. Забрала лоточки. Наїлася смачно у мамулі. І зараз буду додивлятися домогосподарок. Мабуть, сьогодні закінчу вже серіальчик. Завтра знову щось треба по ремонту. А, електрик завтра приїде. Будемо з ним там ходити по квартирі, вирішувати. Та й все. Познімаю вам завтра ще про ремонт трошки. Про Тошу розкажу, як він там. А сьогодні вже нічого показувати не буду. Тож, всім гарного дня, гарної ночі, тихої, спокійної. І нехай всі будуть живі і здорові. Всім бувайте!